Приємний середньорозмірний фолдер від компанії Sitivien. Моделька зветься ST151, залізяка D2. Дуже й дуже приємна текстура мікарти, дуже гарно оброблена. Дивіться, ніяких ниток немає, дуже все класно зроблено. Фолдер має довжину клинка 92 мм, але коли береш в руку, здається, наче більше. Товщина клинка 3,5 мм, прямі спуски і зведення в 0,4. Тут у нас підшипники в осьовому, механіка, як ви бачите, просто відмінна, абсолютно ніякого люфта немає, фліпує просто класно. Тут у нас на обухі так званий крюк Емерсона, і можна за штани його видьоргувати, щоб він інерційно вискакував. Замок Liner Lock, виборки під для облегчення і важить ніж 130 грамів. Кліпса середньої жорсткості, в пазіку, глибокої посадки, дуже якісний, прикольний ніж.